Єбать! Оце вони в житті отака хуйня?
Ну, при... ну, типу, ніхто не знає, це секретна технологія.
А, навіть так? Ні, ну слухай, бомба, да?
Це просто як симуляція представлення від розробників, як воно, типу.
Ну, як вони собі уявляють, максимально наближено до реального. Так, ти сильно не спіши. У тебе навіть, чуєш, у тебе навіть на спині в рюкзаку світиться ця, типа...
Офігеть, ну так їбать. У тебе теж. У тебе теж.
Блять, ладно. А, і на голові, чуєш? На шоломі у тебе мітка пікає. Отут я його завалив, дивися уважно на другому поверсі на містку.
Та я в ку- я вже зрозумів.
Бо він, він виглядував тупо головою просто. Ну, типу як...
Та он виглядає.
Типу як чекав. Гаси.
Чекай, так а може це civilian? Це civilian якийсь в футболці ходить.
Точно?
Ну, н- ну не знаю, я.
Ну я його...
Ну, я не знаю, хто це.
Ну дивись, щоб, ну дивись, щоб він нас просто в затилок не загасив. Ну, типу. <laughs> Ха-ха, ну таке собі, якщо чесно.
Ага. О, тут чувак.
У вікні?
Да. Йому крикнуть?
Там скло? Там скло в вікні чи ні?
Та ні, йому крикнуть, ні?
Чувак, я не знаю, хто це.
Hands up! Don't L S P D!
Ти командир...
Don't move! Hands on your head, move!
А як перелізти?
Ніяк.
Єбать, серйозно?
Ти командир підрозділу.
Hands up, do it now!
Та все, заспокойся.
А, так він, об... він обйобаний.
Єбать, я хоч щось бачу.
Саня, тут справа, тут справа хід.
То ходиш, блядь, як...
Будем чистити гараж, ні?
Ходиш, блядь, як кріт, нахуй.
Ось, о, сюди.
Почекай. Дай, дай я под... дай я обійду, обдивлюсь.
Тихо, хтось кричить. Чув?
Ага.
Блядь! У мене контакт! Я ж тобі казав, давай гараж зачистим. Ні, давай я подивлюсь.
Та я хотів його обійти, він ззаду відкритий.
Фух.
Lead to TOC. Got one down.
Там ще один заручник.
Entry team, this is T O C.
Police,
Notifying trailers.
І.
get down!
Знизу?
Да, я, я до нього прийшов.
Ну погна... Пог...
Put your hands where I can see them.
Ага, ага.
Що, чистим тоді підвал?
Suspect cuffed and secure.
Ну, щось типу.
Entry team to TOC.
Ну давай.
Suspect in custody, ready for transport.
А що, нема зброї?
T O C reporting.
Так ти ж кажеш, що це заручник.
Trailers ready.
Ну да. Ну ладно, пішли наліво. Нахуй тобі ліхтарик? Та вимкни, сліпить же ж.
Хтось кричить, чуєш?
Та чую.
Fucking bullshit.
Злів.
Окей.
Ти як?
Мін, мін, мінус ліва, дві лівих руки.
О, заєбісь.
<laughs> Чекай, чекай, а що це?
Пара-па-па-пам.
Непонятно що.
Я це люблю. Так, ти його забирай.
Ага.
Давай, я, я, я доповів, що він нокнутий.
Entry team to TOC. We got a dead suspect here. This is TOC.
Я дивлюся ліво-право.
Notifying trailers. Got him.
Зброї нема поряд?
Та уже закрив.
А, плюс, плюс. Що, куди?
Ану, тихо.
Нагору?
Та я не знаю. Потроху кудись іду.
Ну я ж за тобою йду. Сраку тобі прикриваю.
Я застряг. О, це вихід якийсь, тут дуже світло.
А, це, бу- це в будинок, да, вихід?
Не знаю.
Ну я тут, ну, судячи з усього, що так.
Ладно, пішли назад. Тебе теж на голові пілікає інфрачервона мітка, що це, що це свій.
Прикольно. Ну, типу, реалізм.
Пішли сюди.
Куди?
А, ти там, окей, да, нормально.
Ну, типу, я не рекомендував би тут розділятися.
Ну тут тупічок.
А, тупічок? Ну тоді давай от де світло. Так, це тут просто у нас світло. А, ясно.
Угу.
Зрозумів?
Все, там зачистили. А це?
Що, тут тудой в будинок не заходим? Тупічок.
Тупічок?
Да, тупічок. Виходим через гараж або тудой через будинок?
Так. Пішли в будинок глянем.
Ти ж хотів гараж обійти.
Це. Що? Та все уже.
Ти ж хотів гараж обійти позаду.
Та, блядь, ти не зрозумів. Ти стояв і палився прямо перед входом в гараж.
Ну так він почав кричати, відкрив.
Я його хотів обійти, бо у нього, у нього не було задньої стінки, по-перше, а по-друге, е, у нього там ще далі трохи, ще якась херня.
А, я... Все, я, я зрозумів тебе.
Я хотів дослідити, але ти щось там.
Я зрозумів. Ні, я ж потім став. А, Саня, знаєш, як він мене почув? Я в калюжі став. І було отак.
Ну от. Ти, ти любиш става- ставати десь на, на вході прям.
Чвак, чвак, чвак. Так, все, до побачення.
Да, все, давай.
Так, другий завалений, да? Зачинено?
Ага.
Так. Стою тут, дивлюся зліва. Віскарь скінчився, блядь.
Don't shoot. Hands up!
Hostage?
You have the right to remain silent.
Ну да.
Anything you do or say can be used against you in a court of law. Cuffs are on.
О, ура, арестю є.
Suspect good to go.
О.
Element, this is TOC. Roger, trailers inbound.
Чекай, а що зліва?
Саня, куди? Наліво чи направо?
Давай я зліва чекну. А, зліва вихід на вулицю.
Сюди? Я, за- я заходжу. Тихо. Тут теж вулиця.
Це теж вулиця. Це якийсь сарай був.
Це ми кудою вийшли.
Чекай.
А, це ми згори вийшли.
Да.
Дивись по вікнам, Саня, дивись будинок напроти по вікнам.
Так, ладно, тут ніхуя.
Заходимо? Назад?
Е, там, там печера, там вихід. Ну, я вийду через інший вихід.
Саня, тут, тут сарай. Чи цей гараж ось один. Ой-ой-ой-ой-ой, по мені контакт, по мені контакт. Десь з вікон. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Напевно, мене вбити хочуть. Десь з вікон, не знаю, який поверх, напевно, другий. Блять.
Да не, з- я, я прибрав, я прибрав.
А, хух. Так.
Там не з вікон, він прям на вході був.
А, все, бачу.
Ну, щас я підійду до нього.
Я спускаюсь теж.
Там всередині suspect один, пам'ятаю. Пам'ятаєш, да? Біля цього вікон був.
Да, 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 да. Він в лівій частині будинку знаходиться.
От все.
Drop the knife. Put the knife on the ground.
А у чувака ніж.
Put the knife down.
Опа.
L S P D, hands up.
Все.
Hands up now!
Я заходжу, а ти цей.
Drop to your knees!
Дивлюсь, дивлюсь, дивлюсь. Що, мінус? Чи ні? Кого ти?
Ні.
А, ти ліхтар перевірив?
Та там, да, там щось світить дохуя.
Зрозумів. Поняв, поняв, поняв.
Зв'язав? Забрав?
Ні, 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 ні.
Ну так роби, я ж попросив. Що ти робиш?
Stay down and turn around. Get down! I want to see hands up! Down on your knees!
Бля, я, я про мертвого казав.
TOC here.
А, ну ладно.
Notifying medical.
А, я зайшов в хату, щоб ти ззовні зробився, а ти вже тут.
Lead to TOC. We have a suspect in custody.
TOC reporting.
Ладно, окей.
Beauty. Keep 'em coming.
Ти зовні, я так поняв, вже спрацював, да?
Тут закрито. Да.
Зліва. Двері зліва. За канапкою.
Так, тут якась сральня.
Чекай сральню. Я чекаю зліва.
О, тут, тут якась. А це дірка така, ніфіга в сральню.
Ага.
L S P D, don't move.
Hands up above your head! Hands up!
Ну, наче чисто. Отут чувак, напевно, в дверях оцих.
Щас, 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 я ж вийду, зачекай. А, ух, Саня, тут, тут ще кімната.
А де ти?
Get down on your knees, hands up! Hands up
Де?
Ось, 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 все.
now!
На мені.
Stay calm.
Окей.
Там бачиш, поза мене там прохід з однієї кімнати в другу веде.
Element to TOC. We have an individual in custody.
Element, this is TOC. Trailers en route.
Тут чисто?
З правої. Да, да, я з правої сторони обійшов за ним.
А. А, ніфіга.
Ага. Так, це у нас парадний вихід на вулицю, да? Нам, наче.
Тут справа хтось кричив.
Get down and
Отут на першому ж поверсі, да?
Обережно. Ага. Тут суспект.
put your hands up now!
You can't do this to me!
Get down now!
Okay, okay. Put your hands up!
Police, stay where you are! Hey, stay calm. I'm not gonna hurt you.
Ти точно його не скривдиш?
Civilian is cuffed and good to go. Lead to TOC. Good to go.
TOC to entry team. Trailers on the way.
Так, другий поверх.
Я, я тут, я тут, я тут, тихо. А, а що другий поверх?
Пішли другий поверх.
Ти тут чекав?
А нахуя там пусто?
Ага, це у нас вихід. Все, я поняв. Біля нього нічого не було, ні?
Ні.
Put your hands up and get down slowly.
О!
Що?
Чи відповідь чуєш жіночий голос?
Да, бачу.
Давай на картонах. Дивися зліва, щоб макітру не прилетіло. Ага, тут ще прямо. Куди йдемо?
Я наліво і наліво.
Окей, я прикриваю справа твоє ліво-ліво.
Тут.
Зліва кімната. Десь.
Raise your hands now!
Тут усюди кімнати. Справа тут чисто.
Entry team to TOC. Good to go.
Справа чисто?
TOC here. Secure the area and we'll send forensics
Да.
Заходжу наліво.
in.
Дивлюсь цю кімнату. А, сюди. А, є.
Вона глуха кімната чи є прохід?
Taking it safe.
TOC to lead.
Ага, я зрозумів.
Confirming evidence secured.
А тут що? Чисто? Чекай.
Чекай, чекай, не вибивай. Дякую. Я ж хотів подивитися.
Get down now!
О, зліва чи ні? Чи що то таке, я не по...
Да, он лежить в кайфі.
Hands up! Above your head!
Ага.
Щось з неї кров'яха тече.
Element to TOC. We got a civilian in need of medical.
О, напевно, мені...
Lead, this is TOC.
Піздець, вона ригає кров'яхою.
Мені здається, що їй погано, ні?
E M Ts and trailers are standing by.
Обширялась. Дитинка.
Це її зріст був. Чи зрост.
Go easy. Arms outstretched.
Хто розмовляє? Хтось ще був? Ага.
Put your hands up!
Don't move your arms.
Що то щось підозріло, де всі підари?
Cops on the block!
Got them all zipped up. Lead to TOC. Suspect in custody.
TOC to lead. Trailers en route.
Тут один вихід.
Так, обійшли.
Обійшли.
А отам, а отам жінка.
Саня, а де той місток?
Отут. А тут жінка.
А, отут, да?
Бо жіночого.
Ото жінка була, яку я тоді вальнув?
Не знаю. Ну, от бачиш, я ж кажу, ти когось вальнув із цивільних.
О.
Справа, дивись, справа місток, я див-, я заходжу.
Дивлюсь, дивлюсь. У мене контакт, Саня, у мене контакт.
Бля, я її прибив.
Двоє.
У мене теж.
Down on your knees!
У мене контакт
Drop your
Lead,
двоє, на мене
weapons!
this is TOC.
дивляться.
Thames notified.
Suspect isn't going anywhere.
Сука, ловіть флешку, блядь. Ага, Саня, вони всі озброєні.
Окей.
Police, get down!
Все, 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 здається.
Першого нокнув. Дру, другий, другий там за меблями сидить.
Get on the ground now!
Другий, пря, другий прямо за меблями сидить.
Let me see those hands! Down on the ground, move!
Прямо за меблями. Був до флешки.
Police, down on the ground!
Вон, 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 зліва, зліва! Ай, блядь!
What the hell are you doing? Exercise caution.
Police, hands up!
Так, чувак, це
Ну,
Blame yourself, not me.
був, ти зрозумів.
як, при, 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 звичка з КС-ки.
TOC.
Ні, ну ти хорошо йому, чуєш, хедшот
Move civilian stable and prep for evac.
This is TOC.
в'їбав з
Stabilize them and we'll send
Entry team to
вертухи.
E M Ts.
TOC. Collecting.
Ну, реально хорошо.
Entry team, this is TOC.
Ти, бля, аж мозги
Просто з
Secure the
розтеклися.
розворота, блядь.
area and we'll send forensics in.
Ага, ні, так серйозно.
Чекай, давай тут. А ми там не п-, повернись, давай перевіримо, може той то.
Там підйом на горище. Горище теж треба чекнути.
Та при чому? Я кажу, тут дочекаємо.
А що ти?
Ну ми, блядь, не дочекали.
Ти через місток повернувся?
А, фіга, закрита.
Саня, ти проїбав ще один пістолет тут через місток.
Ну все, от, підбирай.
L S P D, don't
Та тихо.
А, блядь, це ти. Я вже думав, що щас в'їбать тобі.
Та я, я, я ж зрозумів, куди ти, куди ти пішов.
Так ти по-, так ти кажи, що я навпроти, бо я б тобі тебе зараз вальнув. Добре, що побачив, що ти якийсь споряджений.
Хорошо, да? <laughs> Так, блядь. Ну, типу, я не знав, що то другий hostage, я ж тобі кажу, що, типу, перший вже все, типу, нокнутий, другий там же за... Я просто здалеку не бачив це. Саня, може зачистим спочатку этот, чердак? Горище?
Ні. Ні.
Ні?
Ні.
Хто, хто кричав?
Там справа.
Police, get down! Get down! I want to see hands!
Щось кинеш чи ні? Чи я кину?
Та давай я кину. Блять.
Бля, їбать! Давай тепер я кину.
На, на. Ні, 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 я кину. Я понял. Окей, отак підійде.
Put your hands where I can... Police, get your hands up! Hands on your head! Do it now!
Закривай, я під... я далі гляну.
Get on the ground now!
Ага.
Stay where you are.
Подожди, а це ж не hostage, да?
Lead to TOC.
Не знаю.
Suspect secured.
TOC to element.
Ну, Я...
Continue With objective.
О.
Один мінус.
Мінус?
Да.
L S P D, hands up! L S P D!
Жіночий, да?
А к- калаш знизу. Побіг кудись.
Відійди, я кину. А, воно це, сука.
Справа, справа.
Ой, блядь! Мені пізда, та чув.
Справа, ти що, не чув? Ну, а нахуя ти стріляєшся знизом, якщо у тебе справа, чувак, який набагато ближчий?
А це ж... Це той же?
Ні, це інший.
А.
Подивись, там уже два трупи.
Get down and put your hands...
Все, зрозумів.
Police, I want to see those hands!
Дай я туди кину гранату.
Давай, давай, давай.
Put your hands up now!
Зни, знизу ще один, да, кричить?
Та десь там кричать. Я потроху осовуюсь.
Там дві кімнати вроді я бачив. А що, ти газ кинув?
А, це смок. Да, ну в мене ж більше нема.
Get down and don't move!
Ну, як. А чо я червоний? А це хуйовий газ чи що?
Це сльозогінний, напевно, ти кинув. У тебе ж немає протигазу.
А.
Зрозумів?
О, їбать, у мене червоний прям.
Саня, пі, пі, пі...
О, тут хтось є.
Police, don't move! Police, stay where you are!
Так мені треба зверху зв'язати.
Та йди в'яжи, блядь, я тебе тут прикрию. Щоб не вибігли.
Ні, так по, по, по тобі ж працюють.
Element to TOC. One suspect down, responsive.
TOC to Element. Notifying Thames.
Element to TOC. We have one dead suspect here.
Entry team, this is TOC.
Element to TOC.
You are clear to proceed.
They're down.
Continue with your mission.
Так, другий все зв'язаний.
Good.
А де його зброя? Я не бачу.
А це типу док?
Давай, я зайду, а ти шукай зброю.
Так може, типу, це.
Put your hands up and get down
Це док, що він без зброї?
А?
Може це, типу, лаборант він.
Він, ну він, блядь, в мене чим же ж валь- стріляв? Пальцем, напевно.
Hands now!
Ну, а де, де її ж? Ну, щас шукаю.
Шукай.
Жін... Блять, ніхі, ой-ой-ой-ой-ой-ой, Саня, тут баба з пістолетом у мене. Справа, справа. Це я, тихо, тихо. О, там справа.
Де? Отам.
This is TOC.
Де я див...
Forensics is standing by.
А.
Де я дивлюся. Все?
Мінус.
Хух, бляха-муха. Та я зайшов, не, не встигнув навіть F прожати, вона як почала, сука, в мене палить.
Угу.
Element, this is TOC.
Хух.
Єбать.
Make them stable and proceed with mission.
Вон. в-
Ще жіночий голос.
Get down on your knees!
А.
А де цей жіночий голос? Ну я, я не знайшов зброю його.
Я потім знайду. Хочеш прикол?
Ну.
Вона бігла, бачиш, у неї зброї нема.
Ну.
Я її шмальнув, її зброя точно кудись сюди полетіла. А ну, вмикай ліхтарик і шукай на підлозі.
А, так може чуєш, що того, типу лаборанта, який там лежить, теж зброя десь в текстури по- полетіла.
Да, от шу- шукай. Куди, куди вона улетіла. Ну, тут можна було через вулицю зайти. Ну, ладно.
То, типу, еваковихід?
Та хер я знаю. Нема? Отам.
А-а.
Ну, от і як мені тепер знайти ту зброю?
А, ось о, Саня, ось о, диви. Ось о.
Де?
Ось о, де підсвічую.
О, оце, оце улетіло. Я ж кажу, во- я її як шмальнув, вона кудись улетіла.
Да. Короче, давай тепер шукати у того придурка, де вона може бути. Вона може, в принципі, і тут десь.
Да, а як мені її знайти?
Подожди, чи, чи це може хостич кричати? Що, що жіночий голос розмовляє?
Ну, це може кричати хостич.
Саня, ось о, ось о, УЗІ.
Але. О, бачиш, а ти казав доктор, доктор.
Ну, а що? <laughs> Ну, майже доктор. Поганий доктор.
Піздець, пальцем мене, пальцем мене нахуй стріляв.
Да.
Сука, ці, як їх, на- ножи хірургічні кидав, да?
<laughs> Скальпелі, скальпелі.
Піздець.
L S P D, don't move!
М, да, скальпель забув. Так, то на горі вона щось. А, ми ж горище ж не цей.
Чуєш, а ми... Чуєш, а ми знаходили вообще якісь докази речові, чи ні?
Да, да, я, да, я щось там передав останнє.
Да? А, я, я одну, один стіл.
Чекай, чекай, бля, я в нічних окулярах ні, не бачу ці, ці наші дії, цілі.
Так, зліва ми не відкривали, да?
А ти казав, горище зачистить, горище зачистить, тут, блядь, чи чистить.
Get down now!
Police, get down!
Arms outstretched. Hands up. Don't move. L S P D, police, get down!
Перевір справа. Задовбав. Кажу, ззаду перевір мене
Gotta do this for
Так то ж не справа.
кімнату.
Ніхуя собі, блядь.
Дякую, що перевірив.
Entry team to TOC. Civilians good to go.
Братан, я твоє життя врятував.
Flying.
T O C here. Continue with objective.
Дякую.
TOC.
Ну, то я ж тобі кажу, що.
Suspect is deceased.
Так ти сказав...
Я розумію, що не.
Reporting.
Я розумію, що не
Tag them and keep moving.
Я просто трошки не догнав, з якого справа, якщо чесно.
справа, ну і похуй. А де зброя?
О, а...
А, ось зброя.
Де? А. Я просто...
Ну, блядь, ну ти ж бачиш, я йду в.
Ні, я див...
Давай так.
Я... Що?
Давай, чекай, давай домовимось. В будь-якій ситуації я йду в одну сторону, ти прикриваєш іншу, хорошо? Що ти робиш?
Ой.
Та, блядь, кинь його. Ти що? Давай з- завжди домовимось. Я прикриваю одну сторону, ти іншу.
Угу.
Put your hands where I can see them.
Щоб не було таких ситуацій, що я там право-ліво, а ми один одного не зрозумів і.
Ну да, конечно, в спину було б неприятненько.
Ким?
В спину, кажу, було б неприятненько.
Ну да. Так-то получить по, по, по хребту, блядь, лопатой не дуже.
Трошечки. Ага. Так що, ти горище?
Да, тепер горище.
Хтось розмовляє, нормально розмовляє.
А, а що у нас тут? Блядь, да скільки ж тут закритих дверей?
Я зліва крию.
Та, блядь, похуй, я тупо увірвусь.
L S P D, hands up!
Що, ще одна лаба? Чи що воно?
А я хуя знаю.
Блять, то літак летить, сука, заїбало.
А, у вас там?
А, ось о підйом.
Ну, тепер горище.
Напевно, прис...
L S P D, don't move!
А...
присядем, да?
Put your hands up!
Get down and put your... Police, I want to see those hands!
Я направо, ти наліво.
Окей. А прямо хто буде?
Ніхто. Окей, у мене наче чисто.
Get down and keep your hands up!
У мене наче теж.
Hands up, do it now!
А, ось я прямо і прийшов.
Hands on your head, now!
У мене нікого.
Все?
У мене нікого.
Ну все.
А що, все, ми місію не пройшли. Воно ж, воно ж, воно ж нам не видало.
Ні, так горище все, пішли.
А, те крило чисто, да?
Де?
Ну, зараз я ще з ліхтариком пробіжуся на предмет прихованих.
Ну біжи, я вже на мосточку.
Та вроді нічого нема. Ні, вроді нічого.
Так, а тут є десь світле місце. Що нам там треба зробити? А, нам треба Rescue all civilians лишилось тільки.
Ти місток перейшов в той корпус чи ні?
Да, я тут.
Де тут?
Треба ось Rescue all civilians.
А. Значить, ми не всіх.
Ті...
Значить, ми не всіх.
Так ми ж тільки дві хати побачили. А, я просто ж там за гаражем я тобі розказував, що там є кудись прохід.
А, ну, тогда гоу, погнали.
Пішли, пішли в гараж.
Угу.
Да, їбать, величезна лока.
Ну да, для двох важкувато, да? А, ось сьо, Саня, Саня, ось сьо, двері прямо.
Що? Ні, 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 ну, блядь, ну я ж кажу, дай я, дай, сука, я обійду гараж, ти заїбав.
Окей, все, йдем, я за тобою.
Все, я тут не пройду. Дякую, дякую, що дозволив. <laughs>
Звертайся.
В будь-який момент. Ти би бачив список модів на цю гру. Я як відкрив там моди, пізда.
Чувак, я грав на таких картах з модами, що вони просто їбейші.
Там пізда. Цю гру?
Да.
Там є класна траса. Ну, як траса, ну, коротше, типу, карта. Називається School. Вона тупо коридорна.
А, школа?
Ну да, да, вона кор... Ну.
Так, ну оце от.
Ось у нас будинок, ми його не чіпали.
Нам Ну от нам тільки це лишилось.
Get down and don't move!
Але я. А, ми тут уже були, альо. Прикинь.
Так, подожди, значить, ми десь щось проїбали, чувак. Ну, когось точніше.
Ну да.
А, ну да, пом...
Тільки тільки де і що?
я пам'ятаю оцього до- дохлого щура.
А, ось закриті двері.
Ти на першому?
Да.
А, так це на вулиці. Ну, а тепер, чувак, нам доведеться е, отак от обшарювати всю локацію.
Так, і.
Шукати.
Ну всё, розділяємось, навряд чи вже десь щось буде. Так, давай тоді. Ну це ж уже все зачистили, точно.
Ну, давай я перший ще подивлюся.
Бля, може, десь в печерах. О, я ж чую, да, жінка десь.
Жіночий голос, да?
Угу.
От у мене як десь на горі зліва, от таке відчуття, що прямо наді мною.
Да, от у мене теж десь тут.
Скажу, таке відчуття, що прямо наді мною. А, бляха-муха.
Що?
Turn around. Keep your hands up.
Де? Покажи. Покажи.
Перший поверх.
Де?
Перший поверх. Лабораторія.
Щас йду.
Ось я ліхтарем їбашу. Не знаю, де ти там, з якої сторони будеш іти.
А де ти? Ага, так, і що?
І дивись, отут, блядь, потайний карман і заходь наліво. Ось вона увесь час з нами розмовляла.
А.
Пакуй.
You're gonna make it.
Ага.
Нормально, да?
Civilian, ready to go. Talk. Civvies ready.
Все.
Всё.
Element, this is TOC. Continue mission. TOC to entry team.
Continue?
Score one for the good guys. Good work, everyone.
Всё, good work. О!
Та щас буде нормально у нас, я думаю.
Щас ще б мінуса нам накинуть. М, два евіденса.
Та, чувак, уже заебись.
Всё?
Все, да. Good work, team.
Єбать.
двадцять шість хвилин у нас, бач.
Ми тільки два, два евіденса, дві зброї не знайшли.
Ох ти, йо-моє, да? А, ну да. Із чотирнадцяти дванадцять.
Ага.
Ну, слухай, таке. Заебись.
Ну так, бачиш, з, з окулярами, з ночником вообще топ.
Угу. Ну це ж не для кожної ж місії, ти сам розумієш.